Ляшко народний депутат, прошу. Олег Ляшко, радикальна партія. Я хотів би привернути увагу українського суспільства до подій, які відбуваються навколо виборів мера Василькова. Ці вибори Верховна Рада призначила на 2 червня поточного року. Але насправді сьогодні там відбуваються вибори без виборів, адже влада в особі губернатора Київщини Присяжнюка, центральна влада, яка підтримує і покриває Присяжнюка, фактично фальсифікує ці вибори і вже сьогодні. Сьогодні можна стверджувати, що ці вибори є нелегітимними, і це є полігон, де нинішня влада відпрацьовує свої найбрудніші технології фальсифікації виборів, які вони потім будуть використовувати на президентських виборах у 2015 році. Зокрема, для того щоб не допустити кандидата від радикальної партії реєстрації кандидата в мери Василькова. Відмовилися реєструвати міську організацію радикальної партії виконавцями цього злочинного замовлення влади. Є начальник управління юстиції Борківська Світлана і начальник управління реєстраційної служби Перепелиця Леонід. Здається, українські прізвища, але діють в антиукраїнський спосіб. Підтримуючи злочинну владу, виконуючи її злочинні замовлення. І сьогодні головного фаворита висувають це голова райадміністрації, кандидату в мери Василькова Володимир Сабадаш, яким є родичем губернатора Київської області Присяжнюка. Отак вони свою рідню протягують на різні посади, фальсифікуючи вибори. Губернатор Присяжнюк замість того, щоб своїх родичів, фальсифікуючи вибори, протягувати на мера Василькова, хай би розібрав. Чому акціонерам Патобухське в Обуховському районі власникам 39% акцій, а в основному це люди похилого віку, яким далеко за 80 років, чому цим людям похилого віку упродовж останніх трьох років не виплачують дивіденди? При тому, що Пато Бухівське є прибутковим товариством за минулий рік отримали 20 мільйонів гривень чистого прибутку. І оці нещасні люди, які все життя відпрацювали в раду. Госпі, яке сьогодні пад, не виплачують дивіденди. Чому? Бо губернатор Присяжнюк кришує людину, яка тримає 61% акцій. Це Юрій Бондарчук, який представляє інтереси офшорної компанії. Тобто своїх кришують, а для людей старшого віку дивідендів не платять і прирікають їх на злиденне старчі життя. І тому, користуючись нагодою, я звертаюся до президента України, я звертаюся до Генерального прокурора. Ра, ужити заходів, щоб виплатили дивіденди власникам ПАТО Бухівське. і я закликаю визнати вибори Василькові нечинними, адже вони вже є сьогодні сфальсифіковані чинною владою на користь кандидата від влади Сабадаша. Ганьба такій владі геть партію регіонів.